Це годинник, ми його назвали годинник пам'яті, він зроблений із епоксидної смоли, і в них осколки російських снарядів, які прилітали саме по місту Білопілля.
Білопільчанин Олег Ключник показує свою роботу. Цей годинник, говорить, на конкурсі в Лондоні зайняв перше місце. Займатися ж деревообробкою почав з шостого класу. Розпочалось все з свічника, говорить майстер.
Я займаюся і різьбою по дереву, і токарними справами, і пробуємо сучасні методи, епоксидна смола і всякі інноваційні матеріали. Створення макету займає найбільше часу. Це все треба продумати, все розрисувати, все показати, і тільки після того починаєш працювати. Коли вже ти працюєш, вже ти знаєш і бачиш, що воно буде виходити, воно легше. Коли він підсихає, ось видно вже деякі і щити склеєні на вироби, по дві, по три доски. Ну, виготовлюємо з них заготівки, з яких потім щось виробляється.
Олег Ключник показує свою майстерню, каже, тут поки ніхто не займається. Минулого року, працюючи в майстерні разом з сином, потрапив під обстріл російських градів.
Як завжди, ми чули виходи градів, ну, по привичці тільки присіли. І перший був прильот на городі, і все скло полетіло на нас. Я взяв сина, ми перебігли в другу кімнату в хату, і був другий обстріл. А через три дня по нашому, скажімо так, кутку було випущено повна касета снарядів.
Такий вигляд нині має Білопільський центр дитячої та юнацької творчості після атаки військ Р Ф. До повномасштабної війни тут зберігались роботи вихованців гуртка, в якому Олег Ключник навчав дітей деревообробної справи.
На другому поверсі була виставка робіт працівників, дітей, які працювали і працюють тут, де знаходились деякі вироби, і мої, і моїх дітей. Ну, як ви можете бачити, в прошлому році навесні Російська Федерація вдарила по цьому закладу двома кабами. Здання зруйновано, і частина виробів була також зруйнована, побита.
Серед робіт, якими пишається, говорить майстер, і герб рідного міста.
Це сучасний останній герб нашого міста. Він за час існування міста змінювався три рази. Виконаний він із матеріалу липа, вирізан. Вирішив спробувати в, в такому в три де форматі білопільського герба немає ні, ніякого. І це було і визовом спробувати щось таке. Альтанка – це візитівка Сумської області, і робити її макет – це ну, і приємно, і гарно.
Цей макет альтанки виготовив майстер у дві тисячі двадцять другому році для одного з проєктів Міністерства науки і освіти.
І з цим же терміном воно перейшло потім і на чинник залишається на сьогодні допомога сумчанам, але ніхто не забороняє.
Нині він один з експонатів музею туризму і краєзнавства обласного центру позашкільної освіти, говорить завідувач відділу Сергій П'ятаченко. Встановили макет тут у дві тисячі двадцять третьому році.
Альтанка з'явилась тут у нас на території обласного центру позашкільної освіти і є ось таким експозиційним об'єктом музейним для того, щоб діти, батьки, гості нашого закладу могли знайомитись із цією архітектурною перлиною. Тут дійсно поєднані і історія, і архітектура, і цікава технологія, оскільки вона також виготовлена, як і оригінал, без будь-якого цвяха.
Спочатку подивіться, є нормальна участь і
Нині діти з Білопілля евакуйовані, тому його гурток не працює, говорить Олег Ключник, але сподівається, це тимчасово. Після перемоги, каже, має творчі плани.
створення архітектурної спадщини Білопільської громади. Це будинки, які були зруйновані під час Другої світової війни, церкви, які були зруйновані під час совєтської влади. А тепер до цих будинків долучається і архітектурна спадщина, яка була зруйнована Російською Федерацією в населених пунктах, які знаходяться непосередньо біля кордону, і також деякі будинки, унікальні будинки були зруйновані в Білопіллі.
Нині зібрав інформацію про майже двадцять зруйнованих історичних будівель на Білопільщині, додає майстер. Шість з них – це унікальні за своєю історією та архітектурою церкви, які були знищені за радянських часів. Борис Майоров, Світлана Драган, Анатолій Сердюк. Суспільне, новини, Сумщина.